Morgen. доброго ранку. Я здивовано дивлюся по телевізору, як багато молодих дівчат подають заявки на кастинг шоу, щоб стати наступною топ моделлю Німеччини. такі кастинги зараз проводяться у багатьох областях. В основному це конкурси з виявлення талантів або співу. Але мені здається, що модельний кастинг занадто. Жорстокий Між тим, це шоу вже протягом восьми років збирає багатьох людей у четвер ввечері біля телевізорів. 25 молодих дівчат протягом кількох місяців змагаються за бажаний титул. Кожна із них сподівається наприкінці програми отримати від Хайді Клум фотографію. Ті, що отримують фото, переходять до наступного туру. На початку дівчат випробовують у пустелі на високих підборах. Ті, хто пережив перші зйомки у вечірніх сукнях на морозі, коли йшов сніг. Ті мають право підніматися на літак. Наступне завдання Арабські Емірати. Потім моделі летять. До Лос-Анджелесу ми точно не знаємо, які випробовування підготували для дівчат у новому сезоні, але вони дійсно повинні пожертвувати всім, щоб пройти крізь ці іспити. Ми бачимо у топ моделях тільки красиву картинку, але про їх справжнє життя, яке проходить поза сценою, ми ніколи не дізнаємось. Тому таке шоу, у якому протягом кількох місяців висвітлюється життя моделей, для багатьох глядачів є цікавим. За учасницями спостерігає уся знімальна група їх змушують долати різні труднощі для того, щоб вони, виконуючи завдання, набирали бали. Незалежно від того, що від них вимагають, чи то фото з щурами або бджолами, чи то бігти на високих підборах по біговій доріжці, поки ноги не кровоточать. Вони повинні робити усе, якщо не хочуть, щоб їх відіслали додому. Те, що ці випробування мають щось спільне з справжнім модельним життям, викликає сумнів, але раз за разом глядачів заохочують із захопленням спостерігати за тим, як дівчата проходяться. це. за часів апостола Павла люди також захоплювалися видовищами але люди не могли, так як зараз зручно сидіти у своїх кріслах перед телевізором. Вони мали виходити на вулицю і наживо спостерігати за всім, що відбувалося у місті. Біблія говорить про Павла, що перебував в Ефесі. Павло проповідував християнство у Ефесі протягом двох років. Бог дав йому сили, щоб зробити багато чудес. навіть хустки або рушники, що були на його тілі, зцілювали недужих. Також з людей виходили злі духи. Багато людей увірували, сповідуючи свої гріхи. Багато хто з них практикував чаклунство, але вони брали свої чаклунські книги і спалювали їх. Ціна книг на той час була дуже високою. Приблизно у цей час у Ефесі відбулися запеклі суперечки стосовно нової віри. Основний спротив робив срібляр Диметріус, який володів майстерною, де виготовляли зображення грецької богині Артеміди, та на якому працювало багато працівників. Він скликав ремісників і сказав: ви знаєте, мужі, що з цього ремесла заробіток ми маємо? І ви бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, але мало не усій Азії. Цей Павло збаламутив і відвернув багатенну народу. Говорячи, ніби то не боги, що руками пороблені. Вони це робили виключно через гроші, Тому що хотіли заробити якомога більше. А Павло став на заваді їхньому бізнесу. Почувши це, люди страшенно обурилися і почали кричати Артеміда Ефеська велика. зібрався натовп людей, і скоро це переросло у заворушення. Вони вирушили до амфітеатру, тягнучи двох людей, наближених до Павла. Павло хотів також туди йти, але віруючі і чиновники не дозволили йому. Але він був готовий зустрітись з розніваним натовпом в амфітеатрі усі перекрикували один одного, одні кричали одне, другі зовсім інше. Була плутанина, і більшість людей навіть не знали, для чого вони сюди прийшли. Вони годинами кричали: Велика Артеміда Ефеська, велика Артеміда Ефеська. нарешті до них вийшли представники влади та, заспокоївши натовп, відіслали усіх по домівках. Приблизно у цей час Павло писав церкві у Коринтії. «Я щодень помираю, так свідчу браття вашою хвалою, що маю її в Христі Ісусі, Господі нашім. Коли я за звірами боровся в Ефесі, яка мені по людському користь, коли мертві не воскресають? Будем їсти та пити, бо завтра вмремо. Дівчата беруть участь у кастингу, щоб перемогти. Вони витрачають сили та здоров'я. Але Павло ризикував своїм життям заради чогось більш значущого. Його місією було навернути людей до Ісуса Христа. і він усім серцем бажав цього. Він був готовий протистати людям, які вели себе, наче дикі тварини. таким був роздратований натовп в Ефесі. Чому? Павло був переконаний, що наше життя на землі не пройде дарма. Так само, як і Ісус Воскрес із мертвих, і ті, котрі вірять у нього, будуть перетворені для вічного життя. Цього було достатньо, щоб ризикувати заради цього життя. Я сподіваюся, що для вас це також має велике значення. Я хочу помолитися разом з вами. Господи, дякую тобі, що ти відкрив нам те, що життя тут на землі є лише першою серією в безкінечному житті. Допоможи нам прожити його так, щоб якомога більше людей дізналися про спасіння і знайшли шлях віри. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.